Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Лютий місяць, багато городників висіває насіння на розсаду. І ми в лютому місяці будемо висівати насіння на розсаду і помідорів, і перців, і баклажан. Але для цього насамперед потрібно якісний ґрунт. Друзі, ми придбали ґрунт Класпан. Ґрунт, як ви бачите, однорідний, пухкий, вологий. І саме головне, без сторонніх запахів і цвілі. Друзі, який би ви ґрунт не придбали, то ідеальний ґрунт для розсади, він зазвичай включає торф, включає набір макро- і мікроелементів, кокосове волокно, перліт або вермикуліт для поліпшення дренажу. У даному ґрунті все це є. Друзі, але який би якісний ґрунт не був, нам потрібно провести його знезараження. Щоб виростити міцну і здорову розсаду, потрібно, щоб не було ніяких збудників хвороб. І як ми знаємо, є різні види знезаражування ґрунту. Я вам дам ссылку на відео, я зупиняюсь на кожному виду знезараження ґрунту. Єдине хочу сказати, що є перший вид такий, це термічна обробка ґрунту, це пропарювання, також прожарювання ґрунту, але при цьому вбиваються як хороші мікроорганізми, так і погані. Другий вид – це хімічна обробка ґрунту. А третій вид – це один з найбільш ефективних способів знезараження ґрунту під посів насіння, є використання живих організмів або біопрепаратів. Перед нами біопрепарат Триходерма. І в куточку написано «Жива земля». Мабуть, і ви, і я багато років купуємо препарати біологічного походження «Жива земля» і геть не задумуємося, що торгова марка «Жива земля» – це наш український виробник безпечних біопрепаратів для рослин. Препарати розроблені українськими науковцями і виготовляються на заводі і в місто Вінниця, і місто Ладижин. Це повністю екологічні засоби для захисту врожаю від шкідників та хвороб, а також для покращення живлення. Вся лінійка має сертифікат Organic Standard, тобто можна застосовувати в органічних господарствах, та сертифікати про якість продукції. І сьогодні багато сіють розсаду, і саме тому в нагоді нам стає триходерма. Це препарат зараз і на слуху, і не дарма, бо він безпечний, адже стерилізувати ґрунт не хочеться, бо тоді він стає якби непридатним для вирощування, тому потрібний щадний засіб. Друзі, не одне є відео у минулому році, що ми використовували триходерму. І маємо від цього хороші результати. Як ви бачите, в нас і хороший урожай, і Фітофтори на ділянці не було, всі рослини були здорові. Тому і хочеться і зараз цю триходерму використати для дезінфекції ґрунту. Що ж це триходерма? Це безпечний біологічний фунгіцид, створений на основі природного гриба антагоніста триходерма. Допомагає в боротьбі з грибними захворюваннями, які передаються насінням і ґрунтом. Що це означає, друзі? Якщо не обробити ґрунт, не продезінфікувати його і так само не продезінфікувати насіння, і якщо це насіння із рослини, яка хворіла в минулому році фітофторою, то ви посадите рослинку, вона буде розвиватися, а потім обов'язково у неї буде фітофтора. Тому і потрібно проводити дезінфекцію і ґрунту, і насіння. Саме триходерма допомагає в боротьбі з такими грибковими хворобами, як фітофтороз, альтернаріоз, фузаріоз, парша, чорна ніжка, антракноз, пероноспороз, борошниста роса, біла і сіра гниль. Взагалі, гриб триходерма здатний пригнічувати понад 60 видів збудників хвороб, спровокованих паразитичними грибками, високоефективний в боротьбі із кореневими гнилями. Друзі, що таке коренева гниль? Це коли ви бачите, рослина вже зовсім велика і вже навіть плодоносить, а дивимося, а листочки всі пов'яли на ній. Оце коренева гниль. От щоб не було такої кореневої гнилі на ділянці, потрібно використовувати обов'язково дезінфекцію і насіння, і ґрунту, і також використовувати, наприклад, триходерму для проливу і оприскування під час вегетації рослин. Препарат містить спори та міцелій гриба антагоніста роду триходерма, який активно знищує фітопатогенні гриби, оздоровлює ґрунт і покращує стійкість рослин до хвороб. Гриби роду триходерма можуть виділяти гідролітичні речовини, що руйнують клітинні стінки шкідливих грибів, антибіотичні речовини, що пригнічують фітопатогенів, а також виробляє рістимулюючі речовини, які допомагають ослабленим рослинам швидше відновлюватись. Друзі, як сказати простими словами, то ми вносимо живі мікроорганізми у ґрунт. Вони в ґрунті розмножуються і подавляють там збудників хвороб, які є у ґрунті. Саме і всі грибкові хвороби і знаходяться у ґрунті. І якщо ми зуміємо знищити патогени у ґрунті, то і хвороб у нас не буде. А триходерма – це такий гриб, який знищує багато збудників хвороб. А саме збудники хвороб переносяться навіть повітрям. Дорогі друзі, напишіть, будь ласка, під відео, чи використовували ви під час вирощування овочів триходерму? Якщо використовували, напишіть так, якщо не використовували, напишіть ні. Можливо, ви інші якісь препарати використовували торгової марки «Жива земля». Напишіть, будь ласка. Де застосовується триходерма? Триходерма застосовується для передпосівної обробки ґрунту, для передпосівної обробки насіння. Робочим розчином поливають рослини, сіянці в період вегетації для профілактики хвороб. Обробка кореневої зони при висадці розсади на постійне місце. Також триходерму можна використовувати і для кімнатних і садових рослин. Як застосовується триходерма? На звороті є всі норми використання. Для передпосівної обробки ґрунту ми використовуємо 20 грам триходерми на 10 літрів ґрунту. Друзі, можливо, вам не потрібно 10 літрів ґрунту, а менше. То для зручності використання даного препарата можна використовувати просто чайну ложку. У чайній ложці 5 грам препарата. Ми зараз перевіримо, щоб ви побачили. Ось чайна ложечка, вона, можливо, тут і буде трошки менше, як 5 грам. О, бачите, рівно 5 грам. І зможете, використовуючи дану інформацію, вираховувати собі самі пропорції. Сьогодні ми ґрунт не будемо змішувати через те, що його можна змішати за 2 години, за годину до моменту посіву насіння. Тому це ми зробимо тоді, коли будемо сіяти наші овочі. Можна замочувати насіння у триходермі. Для цього ми повинні розчинити 10 грам триходерми у 5 літрах води. А ми вже знаємо, що в нас 10 грам – це 2 чайних ложечки. І замочити насіння не менше, як на 15 хвилин. Але дуже важливо, що робочий розчин слід використовувати протягом 4 годин після приготування, оскільки його ефективність поступово знижується. Робочий розчин готують за годину-дві до обробки, що є необхідним для оживлення бактеріальних спор. Для приготування робочого розчину використовують нехлоровану або відстояну воду кімнатної температури. Друзі, ми будемо також використовувати, як будемо готувати ґрунт для посіву насіння, біоактиватор ґрунту. Це концентрована добавка до ґрунту, яка стимулює інтенсивний ріст кореневої системи і наземної частини рослини. Ось ми прочитаємо норму. При приготуванні ґрунтосуміші для висіву насіння СГ культур на розсаду необхідно приготувати суміш в наступних пропорціях 0,1-0,2 літри на 1 літр ґрунту.
Тобто буде літра на 10 літрів ґрунту. Біоактиватор ґрунту, він з мікроорганізмами. Даний біоактиватор посилює ріст і розвиток кореневої системи та наземної маси рослин, забезпечує збалансоване живлення всіх сільськогосподарських культур, створює умови для отримання екологічно безпечної продукції, відновлює корисну і пригнічує шкідливу мікрофлору, підвищує стійкість рослин до бактеріальних грибних хвороб, відновлює оптимальну кислотність ґрунту при регулярному використанні, покращує структуру ґрунту і підвищує його родючість, утримує вологу в ґрунті. Я буду використовувати і вам раджу. Це отака упаковочка, тут 5 літрів, достатньо на 50 літрів ґрунту. Єдине, друзі, виробник попереджує, що не слід перевищувати рекомендовану норму використання біохел-активатора ґрунту, оскільки це концентрований препарат. Друзі, для того, щоб наші рослини були здорові і ми отримали гарний урожай, то треба робити системну дію. Ну, дивіться, початком цієї системної дії є це проведення знезаражування за допомогою триходерми, потім обробка ґрунту у теплиці, також використовуючи триходерму. Потім ми протягом вегетаційного періоду поливаємо наші рослини, використовуючи триходерму. Потім пересаджуємо розсаду у ямки з додаванням триходерми у лунки. Також кілька разів на сезон, коли ростуть наші рослини до урожаю, також поливаємо наші рослини. І після збору обробляємо весь ґрунт, де росли наші рослини. І коли ми будемо проводити отаку системну дію, то, звичайно, отримаємо гарний урожай через те, що триходерма, вона ще й стимулює рослини і збільшує урожайність через те, що здорова рослина, вона здатна боротися з різними хворобами, вона міцна, утворює багато зав'язей і, звичайно, плодоносить. Друзі, триходерму і інші біологічні препарати ви можете придбати в інтернет-магазині «Жива земля» та отримати багато порад про застосування біопрепаратів. Я вам дам ссылку під відео. Також, якщо ви хочете отримати знижку на біопрепарати в розмірі 4%, там є промокод, який ви можете написати і отримати дану знижку. І я всім бажаю міцної розсади, щедрих урожаїв, здоров'я і мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!